Кіткат, три п'ятерки. Бам-бам-бам-бам по головам, бум-бум-бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь. Поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні. І навпаки, коли добрий я, моїй доброті немає меж, хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос Бог. Коли злий я, неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я. Знищую всіх ворогів і знову ховайтесь, люди, з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер, екстремально, банально, оригінально, перейшов на спортік, котик, некротік, бокс, кіт, бос, кіт, кіт то бокс, піто бокс, бітбокс, біт на репіт, старс, трекс, голден екс, резвість, трезвість, смілість, посмілість, усміхнись, посміхнись, наберись, зберись, не рись, смілості, енергії, вселеної сили, всесильного всесвіту, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам! Бам! Вам! По головам! Бум! Бум! Навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, коли добрий я, моїй доброті немає меж, хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос. Бог, коли злий я, неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів і знову ховайтесь, люди, з недобрими намірами, одним словом, адекват і неадекват, два в одному.